Друзі, стосовно ризиків, мені здається, ми ще на нашому форумі не розглядали так детально саме ризики, оцінка кадрових ризиків. І я запрошую для виступу дійсно фахівця в цій сфері. Це Олена Чекушина, експертка з ризик-менеджменту та безпеки, менеджерка з розвитку бізнесу компанії «Midot» в Україні.
Знаєте, не дарма я цілий день була з вами, тому що так багато цікавого і для себе, ну, якби нового. Да? В принципі, комплаєнс аудиторія не моя, скажімо, класична, але я буду старатися там згадувати і повертати вас до виступів попередніх спікерів, тому що прям прикольні речі, на котрі варто було б акцентувати увагу. І, власне, ми працюємо з кадровими ризиками. Чому, знаєте, сьогодні багато говорили про тенденції розвитку, про еволюцію розвитку, це все так і є. Багато говорили про інструменти, суто технічні інструменти, але жодного разу не торкнулися такої теми, що взагалі-то кожним інструментом, кожним бізнес-процесом займаються живі люди. І ці живі люди взагалі-то з одного боку можуть бути рушієм вашого бізнесу, а з другої сторони вони можуть бути смертельними для вашого бізнесу, да? Яка людина вам попадеться. І ось це, власне, знаєте, я зараз вам пальцем покажу, наш форум називається Compliance and Integrity. І наші інструменти Midot – це якраз про integrity and ethics, да, про етичність і чесність, і доброчесність людей, те, що є підводним камінням. <laughs> Да, і почну я, знаєте, з стародавніх часів. Будемо копати від амьоби. З чого починало людство? З диких первісних людей, у котрих жодних правил не було. Вони десь там бігали, все було навколо чисто, красиво, з environment було все клас. А потім трошки з'явилися якісь правила, ієрархія, да, певні правила почали прописуватися, жили теж в чисному такому довкіллі. Ну, певним чином щось структурувалося. Вже ближче до нинішніх часів, коли відбулися промислові революції, технічний прогрес, стало погіршуватися довкілля, тому що цим тоді не переймалися, здавалося, що чисто буде завжди, навіть якщо ми дуже все забруднимо. Причому правил ставало дедалі більше, регуляцій начебто ставало дедалі більше, але якось так історично склалось, що зазвичай право було на стороні сильного.
Я б не сказала, що це змінилось якось кардинально, але оця остання картинка – це наша світла ціль. І знаєте, я не з країни рожевих єдинорогів, я розумію, що це наразі не так. Але якщо ми не будемо рухатися в цьому напрямку, ми помремо в бруді серед чотирьох вершників апокаліпсису, знаєте. Тому, власне, і будемо говорити про те, як ми будемо рухатися в цей бік людьми. Да? І якщо ми візьмемо ESG, є environmental, да? Тут у нас об'єктом нашої уваги є оточуюче середовище, суб'єктом є люди, котрі впливають на це середовище. Social і governance – це якраз про людей з обох сторін. Да? Тут люди є і об'єктом, і суб'єктом. І які тут у нас основні інструменти? Це законодавство, прийняті правила, дотримання цих правил і на рівні держав, і на рівні корпорацій, там, компаній, да? І дотримання етичних норм. І наша компанія концентрується саме на питанні social, те, що стосується безпосередньо людей. Про це й будемо говорити. І дивіться, є певна кількість процедур, теж я отак покажу одразу обидва стовпчики, вони між собою перетинаються певним чином. Це створення правил, як ми бачимо, що має виконуватися, щоб надалі було краще, навчання людей, щоб вони були обізнані цих правил, щоб вони їх могли дотримуватися. Да? Ну і далі іде там контроль виконання цих правил, просування цих правил, якісь стандарти міжнародні і там локальні якісь, да, розслідування, зазвичай не фінансові, якщо ми говоримо про комплаєнс, хоча взагалі-то це історія про гроші. Про це трошки сказали, але я про це скажу більше, тому що да, комплаєнс – це про гроші взагалі-то, да, хоч і не прямим чином. Ну, якщо ми щось порушили, ні для кого вас не секрет, які страшенні штрафи викотують за порушення. Знову таки, жодний вас зі мною зараз не відкриє Америки, що це стається, ось ці порушення і штрафи, вони стаються на постійній основі. Питання, чому так стається? Якщо ми візуалізуємо, як весь процес відбувається, як ризики, як вони є і як вони реалізуються, і уявимо, дуже поширена така алегорія айсберга, то все, що ми робимо, це вся купа роботи, вона стосується надводної частини. Взагалі, я вам скажу, картинка неправильна.
Я один раз відволічуся трошки, вас розважу. Влітку пила біле вино холодне. Так класно. Кинула туди кубик льоду. Знаєте, скільки стирчало? Зараз. Ось такий кубик, ось стільки було назовні, от стільки. Вся решта, там відсотків 95, вони були всередині. Да? Тобто ви уявляєте, скільки ви не захоплюєте, коли ви оце все робите, купа роботи, купа народу задіяно, купа ресурсів витрачається. Оця вся частина ніяким чином не захоплюється. І, власне, коли ми так діємо, ми виглядаємо приблизно так. Це так мило. Але треба розуміти, що ми стоїмо на хиткій платформі отако і стрибаємо кудись. У нас є напрямок, ми стрибаємо. Куди ми стрибнемо – питання. Ми можемо дострибнути, куди нам треба, але це не точно. І, власне, інструмент Midot – це якраз той інструмент, котрий дозволяє стрибнути куди треба. І щоб проілюструвати, я наведу два кейса. Мене вони обурюють до глибини душі. Думаю, що для вас вони теж не є чимось надзвичайно новим. Перший кейс – це Facebook. Я не буду перераховувати все, що тут написано, просто хочу вам показати, скільки комплаєнс-процедур вони впровадили. Просто безліч. Це створення правил для внутрішнього використання, для контрагентів, для кібербезпеки, для штучний інтелект долучили, щоб оптимізувати свої алгоритми. Да? Що ми маємо натомість? Кейс про масовий витік даних, я думаю, знають всі. Другий рядочок, не знаю, чи знають всі, але він прям клас. Топ-менеджерка з DEI, ну, DEI комплаєнс – це близнюки-браття, мені здається, да? Вкрала на хвилинку 4 мільйони. Вони схопили за голову. Боже, довіряли людині. Така була свята людина, захищала кольорових, ЛГБТ. 4 мільйони мінус. Окей. Далі, значить, з'ясувалося, що алгоритми налаштували таким чином, що розповсюджувався токсичний контент. Ми ще в кращому вигляді це маємо зараз з X, але Facebook теж не грішив. Ось, ну і далі йдуть цифри, скільки штрафів вони заплатили, але найбільше мені подобається цифра 22-го року – падіння акцій на 75%. Це якраз те, що я вам казала про гроші. Коли у нас декларується, вкладається, комітети, перекомітети, правила, і на 75%, тому що ці правила не працюють.
Це перший кейс. Другий кейс не менш гучний, теж всесвітньо відомий, теж бачите, скільки всього наробили. Але я зверну вашу увагу тут на останні два рядочки. Що все декларувалося, все там в звітах на сайтах було. Але були певні нюанси. Кейси про несплату податків. Це зовнішнє розслідування. І найкричуща така історія – це, власне, підход Безоса до всієї цієї історії, ставлення до персоналу. Якщо ви не знаєте, то він впроваджував концепцію марш посередності. Він вважав, що всі люди, як сказати, ліниві скотиняки. І якщо не пнеш, воно летіть не буде. Тому треба обмежувати людей як тільки можна, прикручувати гайки як тільки можна. Взагалі зростання кар'єрне нікому не потрібно. Якщо ти скотиняка за 5 копійок працювати не хочеш, двері отам. От. І люди дійсно не затримувалися, люди звільнялися, причому люди всіх ланок з різних там родів професій. Найприкольніша історія, як на мене, вони прямо на це заслуговують, да, що в 2021 році плинність у них становила 150%. Ну, це космос. Да? Тобто, наскільки я знаю статистику, можу помилятися, найбільша зазвичай статистика по плинності – це сервіс гостинності, там десь 30-40%. І вони потерпають через це. Оцих було 150. І вони втрачали чверть свого прибутку, чверть огроменної компанії. Вот. Друга історія, вона теж про комплаєнс, на мій погляд. Хоча ми з цим стикаємося як компанія, котра з охороною праці стикається, рівень травматизму становив вдвічі більше, ніж в середньому по індустрії, по логістиці. Да? Такі, порівняно з такими там монстрами, як там FedEx, DHL, там, ну і менші компанії якісь, да? Там рівень травматизму був просто вдвічі більший, ніж в середньому. Вот. І вони пару років тому впровадили, вони думають, ну, щось нас сильно наказують, сильно багато штрафів сплачуємо, валимо півмільярди, щоб у нас народ не травмувався. Проблема в тому, що це не працює швидко. Такі всі історії, вони дійсно еволюційні, всі комплаєнс-історії, вони, це гра вдовгу, да? І да, вони витратили цю купу грошей, але коли вони їх відіб'ють, і чи вони взагалі їх відіб'ють, це ще питання, це ще тільки час покаже. Вот. Ну і ви бачите, що у них уже купу штрафів вони сплатили, купу штрафів ще вони, скоріш за все, сплатять, тому що судові процеси тривають. Да, я хотіла вам сказати, що всі історії не з голови. Якщо вам потрібні будуть там джерела, ви до мене зверніться, я вам все надам. Ну і, власне, яка концепція Midot? Ми працюємо, як я вже зауважила, з підводною частиною айсберга. І ми працюємо з оцінкою етичності поведінки людей, благонадійності, їхньої чесності. Ми проводимо оцінку. Далі, коли ви розумієте, де є проблеми, ви вже розумієте, які з ваших інструментів комплаєнс будуть працювати, а які це просто гроші на вітер. Да? Тобто це така оптимізація процесу. І ви виходите коли ви будуєте свою дорожню карту, ви виходите з того, ну, з точки А, котра добре оцінена. Далі ви отримаєте певний результат. І ми взагалі вважаємо, що це треба робити періодично, щоб ви могли розуміти, ось ми були в точці А, ми перейшли в точку Б, наскільки ми задоволені цим результатом, і що нам треба зробити, щоб ще просунутись вперед. Я вже казала, що це гра вдовгу, і дійсно на кожному там етапі треба контролювати, чого ми досягли, які інструменти у нас працювали, які не спрацювали. Ось приблизно так це працює. І тепер безпосередньо ми перейдемо до наших інструментів. А що таке інструменти Midot? Це онлайн-тести, котрі оцінюють поведінкові ризики. Бо у кожної людини є там певні уявлення про світ, певні, ми це називаємо поведінкові паттерни, да? Як людина собі вважає правильно поводитися в тих чи інших ситуаціях. І всю оцінку проводить математичний алгоритм, тобто уже все, що мали зробити люди, зробили наші розробники. Користувач вже не має нічого робити. Всю оцінку проводить алгоритм, тобто людської помилки тут немає. Ви вже працюєте тільки зі звітами. Причому звіти оцифровані, і ви у всіх людей порівнюєте оцифровані результати, причому одні й ті самі. Тобто це якраз про уніфікацію, да, і про певну автоматизацію. Причому, знаєте, ще коли тут колеги виступали і про штучний інтелект, про автоматизацію, там, про новітні всякі історії, а я думаю, а ми автоматизація і не автоматизація. Ми не штучний інтелект, але ми провідні, передові. Ну, тому що, розумієте, поведінка людей, вона не змінюється так швидко, як змінюються зовнішні умови. Да? І, відповідно, ну, немає потреби сюди підключати штучний інтелект. Йому нема на чому навчатися, вже, ну, типу, все навчено. І зміниться, якщо хомо проживуть ще пару мільйонів, ну тоді, може, щось зміниться. Вот. Ну і що тут, тут багато чого перераховано, я скажу так, що Тут класний плюс, те, що ви можете в цьому сенсі, от з тестами Midot, класно співпрацювати зі службами безпеки. Тому що зазвичай є, ну, певні конфронтації, да, тому що служби безпеки такі ребята жорсткі зазвичай, да, їм там по голові надавати нормально. Вот. А співробітники щось ображаються, кажуть, що комплаєнс не допрацював. Вот. А тести, вони дозволяють це зробити м'яко і при цьому визначити ризики. Вот. І класно ще, крім того, що є тести для кандидатів, я трошки далі про це скажу, котрі оцінюють ну, власне, етичність поведінки, а є ще тести для діючих співробітників, і вони також оцінюють організаційні всякі моменти, котрі можуть впливати на те, як людина поводиться. Вот. І ви можете, звісно, користуватися індивідуальними результатами, це, ну, взагалі святе, але якщо ви людей ще багато, якщо у вас багато людей працює, ну, багато тестів ви провели, ви можете ще проаналізувати на рівні компанії, на рівні групи, прослідкувати певні тенденції, да, як у вас що працює от на рівні компанії, підрозділів, професій, там, регіонів, ну, такого плану. Вот. І тут я швиденько перераховую самі інструменти. Два тести у нас є для етапу найму. Це інтегрі-тест для більшості посад використовується, і оцінка етичного лідерства – це окремий інструмент для оцінки кандидатів на керівні посади, бо там є окремі ризики. А другий блок, значить, тести трасті – це якраз для діючих співробітників. Там ми оцінюємо і доброчесність, і організаційні фактори, тобто зовнішні, на котрі ви можете впливати безпосередньо, і максимально швидкий результат взагалі-то дає. І нарешті опитувальник при звільненні, коротенький опитувальник, котрий, ну, власне, людей питають, який досвід їхньої взаємодії всередині команди, да, і тут ви можете дізнатися про певні підводні камені, явища, котрі, ну, людина не розкаже, поки вона працює, ну, тому що їй з цими людьми ще на роботу ходить, да? А опитувальник дозволяє дізнатися, якщо якісь, ну, такі неприємні штуки там всередині компанії відбуваються. Так, значить, тут параметри тестів. Значить, кожен тест дає вам оцінку в балах, оцінює декілька поведінкових параметрів. Наскільки людина чесна, наскільки вона дотримується правил, прийнятих в компанії, наскільки вона схильна і толерантна до крадіжок.
Потім є певна спеціалізація, дивлячись, яка посада, да, яка вакансія, чим людина буде займатися. Тут ми оцінюємо або хабарництво, або схильність до вживання алкоголю, або толерантність в обслуговуванні, тому що, ну, як люди обслуговують клієнтів, це також момент вашого прибутку чи неприбутку. Вот. І є певний пул додаткових питань біографічних, котрі не входять в оцінку, але вони дають вам розуміння, що за людина, з котрою ви маєте справу, ви можете там на співбесідах потім уточнити якісь питання, якщо вони вам критичні. А що стосується оцінки етичного лідерства, там інші параметри. Ми там також про благонадійність питаємо, але менше цьому приділяємо уваги, більше ми приділяємо уваги тому, як людина комунікує з іншими людьми, чи вона здатна буде бути тим лідером, котрий ну, за собою поведе, надихне, там, мотивує людей, да, чи він буде гнобити своїх підлеглих, і вони тоді, відповідно, ну ви розумієте, да, що якщо людей гнобить, вони, по-перше, гірше працюють, там саботаж вмикається, там булінг всередині команди, звісно, що і грошей вони теж приносять менше. Ну і потім лідер – це ж теж якби як вожак стаї, як він поводиться, так і підлеглі поводяться. Тому для вас це прямо, ну, дуже такий, знову таки, до Амазона повертаючись, якщо ми згадаємо, да, то цей весь треш, він починався з Безоса, з самого особисто. Вот. Так що ми якраз оцінюємо, наскільки людина може бути таким, ну, керівником, котрий людей надихне і приведе, куди вам треба. От. І далі, коли ви протестували, ми взагалі ці тести рекомендуємо використовувати до першої співбесіди. От спочатку протестували, а тоді думаємо, проводити нам наступну співбесіду чи не проводити. Може людина, знаєте, я розумію, зараз кадровий голод, зараз хапають всіх. Але ну, може таке бути, що людина вам, ну, конче не підходить. Ви навіть не будете витрачати часу там на зайві співбесіди, там якісь ітерації. Да? Якщо да, значить ви пропускаєте далі, ви розумієте, які додаткові питання вам варто задати, які моменти треба уточнити, чи треба вам підключити службу безпеки, чи ви і без неї обійдетесь. Ви розумієте, як людину адаптувати, як людину просувати, скільки в неї інвестувати. Тобто ціла купа історій, котрі ви можете виконати, розуміючи, які у вас Інструменти комплаєнс є в вашому випадку, да? І щоб люди працювали на вашу компанію, приносили їй гроші. Вот. Значить, що стосується тесту для співробітників, ми рекомендуємо людей тестувати періодично, там раз на рік, умовно кажучи, щоб ви розуміли, куди ви рухаєтесь, чи правильно ви рухаєтесь. Тут до тих самих параметрів, що в Інтегрі, ми додаємо, наскільки людина лояльна до компанії, почувається в ній комфортно, почувається членом спільноти певної. Да? І ви розумієте, як вам мотивувати людину, як вам вкладатися знову-таки в неї, чи просувати її по кар'єрних сходах, да? Врешті, чи працює ваш комплаєнс. І є ще штука, котра стосується корпоративної безпеки, наскільки людина в неї вірить, і це якраз ваш момент взаємодії з службами безпеки. Да? Ви можете разом розробляти якісь процедури, котрі точно будуть працювати. Так, і це ми рекомендуємо, наголошую, там, періодично робити. Тобто, ну, все це я вже описала. І так само, в принципі, працює Integri Exit з цією тільки різницею, що ви це робите один раз, коли людина звільняється. Вот. Ну і, власне, як взагалі працює наш механізм, наш алгоритм? Да? Ви спочатку людей протестували, наскільки вони благонадійні. Другим кроком ви розумієте, треба якісь дослідження додаткові, не треба, значить, відповідно дієте. Кнопка «Працюй». Далі ви приймаєте рішення про найм, про адаптацію, про доступ до ресурсів компанії, да, оці всі речі. Якщо ви будуєте внутрішній маркетинг, знову-таки, ви його будуєте не на рівному місці, а розуміючи, які задачі вам треба вирішувати, вже їх вирахувавши. Вот. І далі ви вже розумієте, які правила треба додати, які не працюють, ну, ці всі речі. Да? І далі, якщо ми вже говоримо, що ми отримуємо на виході, це ми знижуємо плинність. От далі прям про комплаєнс поїхало. Бренд роботодавця покращується. Відповідно, з вашими людьми більше хочуть працювати інші люди. Да? Вам легше залучити інвесторів, залучити зовнішніх контрагентів, мотивувати своїх зсередини. Це все, знаєте, курочка по зернышку клює, да? Тут у вас не сталося ніякого інциденту шахрайства. Тут у вас прийшли інвестори, більше грошей вам дали. Там, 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 менша плинність. І от наша велика ціль. От, власне, це все, що я хотіла розповісти дуже швидко про наш інструмент. А мої контакти, бачите, Я запрошую вас звертатися по безкоштовній демо і по консультації, і по презентації. Я розкажу вже в деталях, як продукти працюють. Взагалі-то я вважаю, що, знаєте, по-перше, всіх вітаю з професійним святом. А по-друге, хочу вам сказати, що наші тести – це справжній подарунок для комплаєнс-офіцерів. Знаєте, як ви мені справедливо скажете, ну, за гроші, за гроші. Знаєте, коли дівчинка купує собі туфельки. За гроші, але подарунок. Так і наші тести.